Контроль у сфері благоустрою населеного пункту спрямований на забезпечення дотримання всіма органами державної влади, органами місцевого самоврядування, підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форм власності та підпорядкування, а також громадянами вимог закону України про благоустрій населених пунктів. З початком весни випадки порушення правил благоустрою значно збільшуються, та відділ контролю стоїть на сторожі таких неправомірних дій.
Доброго дня, шановні городяни нашого міста. Ми інспекція, саме знаходимо правопорушників благоустрою, а саме типових правил благоустрою та кодексу чистоти, і притягуємо до адміністративної відповідальності. На жаль, такий період року з приходом тепла, весни, дуже багато людей порушують ці правила, а саме зрубують зелені насадження, шкодять в парках та скверах, пошкоджують лавочки, пошкоджують дерева, спилюють, зрубують та займаються обчищенням зелених насаджень, а саме проводять скелетну розчистку дерев. Вкотре хочемо нагадати, що це заборонено законом України про благоустрій та кодексом чистоти.
Майже не щодня фіксуються факти вивозу обрізаного гілля дерев та лози на контейнерні майданчики. Це не габарит, і звичайні сміттєвози не в змозі вивозити такі відходи. Тому треба додатково замовляти послуги на комунальному підприємстві «Автотранссервіс» на вивіз негабариту.
Спилюючи дерева, обрізаючи гілки, виноград, виносять негабаритне сміття на контейнерні майданчики. Це суворо заборонено. Таких порушників буде притягнуто до адміністративної відповідальності в вигляді штрафу. Лозу заборонено виносити в парки, на будь-які контейнерні майданчики негабаритне сміття заборонено виносити. Тому радимо громадянам міста визивати трактор, заключати одноразовий вивіз сміття за допомогою ка пе «Автотранссервіс». Не обов'язково заключати комусь одному. Можна там зібратися там два-три чоловіки, зібрати це негабаритне сміття і визвати трактор, оплатити цю послугу та вивезти. Неважливо, є в них договір з автотранссервісом на сміття, на просто харчові побутові відходи. Для негабаритного сміття окремо заключається договір і вивозиться за допомогою трактора.
Було акцентовано і на тому, що спил дерев на ваших присадибних ділянках також треба погоджувати.
Для того, щоб спиляти будь-яке сухе дерево або провести скелетну розчистку, треба брати дозвіл, якщо воно знаходиться на присадибній ділянці. Дозвіл надає ем це «Благоустрій». За ці вихідні до нас поступило дуже багато звернень громадян насчет спилу дерев.
Отож, якщо кожен буде чітко слідкувати за благоустроєм прилеглих територій, приватних домоволодінь відповідно до Кодексу чистоти міста, не смітити в громадських місцях, залишаючи зелені зони дійсно зеленими, результати будуть милувати око кожному. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.